Мої вітання. Оце контентик. Я розумію. Я вже 15 років. 14. Як на державу не розраховую. На нашій вулиці держава це ось цей от вал. Саме після дощиків дуже хорошо. Трошки треба покататися. Другий день зйомок. Я в першому коментарі лишу шоцик, там, де виїжджало БМВ, тут всі ями половило на вулиці. То зверніть увагу зараз. Досить таки нормальна тема вийшла, тому що вже було роздовбало так, як що ями були на півколеса. Коли їхали з капустою, з прицепом, то практично капуста випадала з прицепа, так гойдала. Ось такий собі простий девайс, старий. Від часу він вже трошечки став дугою, тому що не тільки за собою я його тягнув, ще й впхав, коли треба було розгортати дещо. То дуже хороша річ в хазяйстві. 10 мм товщина металу.
60 кг противага така. Це один єдиний випадок, коли не вистачає примусової гідравліки на трактор, коли тільки розгортаю це ж дорогу, тому що в інших випадках примусова гідравліка мені ніколи не була потрібна, а в цьому випадку воно було б не зайве. Ось, значить, така річ, так як воно вже дугою, тут, значить, куча настройок. Тобто можна його більше нагнути, менше нагнути, менше нагнути, сюди буде дірка посередині, краями брати, тобто загортає все є ців, загортається сюди, трошечки вирівняти, воно більш рівніше. Тобто настройок безліч. Противага чіпляється, вчепив дуже швидким способом, бо раніше то якось там прив'язував теж різними способами, а тут треба було дуже швидко, то взяв, що проселив лом, на важіль підняв, заштопорив, і таким чином воно тут сьогодні трошки покаталося. Ну, вчора, верніше, тому що відео з двох днів складається. Вчора вже поки там погасав, то вже стало темновато. Значить, процедура не сама ідеальна, яка може бути з цією штукою, але вона ями загортає. Звичайно, краще було б зробити, це вже давно думав і хотів, щоб взяти ось цей мій прицеп, який у мене є. І ось тут, де бананка стоїть, щоб якогось швеллера 150-го робити, щоб він прикручувався отак от зліва направо також. І воно було б, чіплялось б на навіску. Це все діло чіплялось б на навіску, і цим швеллером можна було б горнути. І це було б якби вже більш похоже на грейдера, тому що вже колеса далеко, ці колеса далеко, і була б площа для вирівнювання хороша. Ну, тобто, зрозуміло, да? Десь тут щось приварити, там далі приварити, і щоб цей швеллер цеплявся, коли треба. Там 150-го хватило би, там, якщо треба через верх, що якщо перелітає, можна досочку кинути, і так само було б чітко. Тому що з цією штукою, якщо ганяти дуже довго, часто, то виходить, трошки волною можна наробити дорогу. То там різними способами треба трошки там, там їздити. От, то я як буває роблю. Перші проходи, звичайно, на плаваючій навісці. Воно згортає, розгрібає там, ну так як от в відео видно все. А вже наступні проходи опускаю на ноль і відбиваю з плаваючого. І виходить таким чином, що якщо вже трактор десь заїжджає на горбочок, то відповідно і це піднімається. Ну, тобто ямка горбик, колесо підскочило, то воно відповідно де треба далі вже не залізе.
І відповідно виймається вище. Ну, тобто там, якщо ти прогорнув цю дорогу пару десятків разів, то ти вже там поймеш, як це діло робити. Ось така собі причепіння. Будете мати на увазі. Значить, є два види кріплення. Одне кріплення, яке робить його трошечки боком. Друге кріплення, щоб ставити його рівно. Одне одному не заважає. Зверху воно виглядає ось так. Тобто, якщо перечепити ось сюди, що вниз, що вверх, ось цей по навісці не б'є. І в той же час, як ви бачите, на 15 см градус повернутий, тобто вже дивіться, як тут близько до колеса і наскільки тут далі до колеса. Тобто воно таке досить гарно викручує. Ось, також розгортаю сніг зимою, коли був сніг, звичайно. І ще чіпляється сюди, значить, на низ. Зараз я не пам'ятаю, де воно. Значить, чіпляється на низ. На самий низ є отвори від автомобільної покришки. Значить, вирізана ось ця частина, воно там з проволокою. Прикручується просто на болти, на пару штук. І виходить ось такий знизу резиновий такий коврик. З шипом сюди. Тобто воно так, ось так от воно. І виходить дуже хорошо, коли суха земля, коли отсів сухий, ну, на вулиці, тому що це ж я вчора горнув, було мокро, дуже хорошо пішло. А літом, коли воно сухе, дощів немає, виходить сама пиль, це, і воно робить ефект віника. Воно не гарчить так, як це ж гарчало, а резиною так прошипіло, і тим самим часом, так як вона ця резина жорстка, така іменно твердюча, добряча, і воно так само видирає оцей отсів, загладжує ями. Ну там вже трошки довше треба їздити, але теж ефект такий класний. Так що зараз там ще кину цих пару кадрів, подивитися, як воно було. Ну і відповідно, якщо стало воно, якщо воно стало зараз ось таким, як ви бачите, да?
Знаєш, яка дорога стала розгорнута. То це вже можна на машині їхати на четвертій передачі свободно. Тому що перед тим, як були ями, перша, друга на холостих, перша передача, ну, реально скоріше не можна було їхати. А ями вони, як утворюються ями? Це ж дощі в нас 3 неділі йшли. 3 неділі йшли дощі, і вийшло, що дорогу розбило. Хто був на морі, може, бачив, коли виходиш один день на пляж, пісок якось так далі. На другий день приходиш, вже глибше вхід в пляж. Це відбувається таким чином, що якщо ось ця яма, дивіться, яка яма, і вона залита водою, да, калюжа, і сюди вскакує колесо, да, ну, тобто їде, їде колесо, попадає в яму, і воно вицвиркує, коротше. І цією водою, цим тиском води просто вимиває оцей оцев в різні сторони. І виходить більша ямка. Ще раз проїхала машина, вскочило колесо, і воно так вимиває, як оце ж на морі берег як розмивається. Так само і калюжі робляться. Тобто після дощів зразу така ситуація стає. Але ця тема теж це ж не надовго, це що я розгорнув, хоч і зробив так більш-менш нормально вже ж. Але якщо зараз тільки ляпнуть дощі, воно опять таке перейде. Але саме головне, це треба встигнути зараз буде до морозів. Тобто, якщо вже будемо знати, що завтра, післязавтра будуть стабільні морози, розгорнути дорогу треба по-любому, тому що на зиму воно буде жахливе. Ось така собі вам політінформація. Хай вам всім щастить і гарних доріг.